Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю сервіс, який дозволяє проводити опитування в режимі реального часу. Мова йде про сервіс Mentimeter, такий відомий сервіс. Зараз ми з вами подивимося на нього. Отже, посилання на цей сервіс ви можете знайти або під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Інструменти зворотнього зв'язку Mentimeter». Отже, натискаємо. Сервіс англомовний, але він дуже класно співпрацює із Google-перекладачем, і потім, коли ви створите свій контент, відповідно, там можна налаштувати мову вашої презентації, тому все дуже гарно працює. Сервіс потребує реєстрації. Для того, щоб зареєструватися, ви можете натиснути або на ось цю синю кнопку угорі, або ось на цю синю кнопку. Отже, натискаємо, бачимо, що сервіс дозволяє зареєструватися за допомогою соціальної мережі Facebook, аккаунту Google, або, якщо немає, відповідно, за допомогою електронної адреси. В мене я зареєстрована за допомогою Google аккаунту, обираю саме власний Google аккаунт і ось потрапляємо вже на таку сторінку, де ми бачимо всі опитування мої, які я створювала, тому їх можна знову побачити, подивитися і так далі. Ну, давайте, наприклад, подивимось. Ось ми проводили після вебінару опитування і збирали відповіді на запитання, формували ось в таку хмарку, які форми роботи використовуєте. Ну, або, наприклад, ще ось теж хмарка, але вже з таким трошечки оформленням. Ось тут бачно кількість в куточку, можна побачити кількість осіб, які відповіли на дане запитання. Ось тут. Так. Далі, ну, давайте ще ось це подивимось. Трошечки по-іншому збирали інформацію.
перед проєктом, що стосується діджиталізації, можна ще ось таким чином отримати інформацію і так далі. Тобто тут дуже швидко, дуже просто можна отримати будь-який зворотній зв'язок, провести опитування і так далі. Той, хто відповідає на запитання, не потрібно йому ні реєстрації, ні він не пише, нема можливості збирати ім'я того, хто проводить опитування. Тобто це сервіс для анонімних опитувань, скажімо так. Отже, для того, щоб почати створювати нове опитування, вам потрібно натиснути на ось цю синю кнопку з плюсом, плюс New Presentation. Натискаємо, і тут вам потрібно вписати назву вашого опитувальника. Ну, ми, наприклад, зараз зберемо відгуки про майстер-клас. Ми проводили майстер-клас, що стосується створення інтерактивних робочих аркушів. І, наприклад, я хочу провести опитування і зібрати відгуки. Так? Натискаємо ось цю кнопку синю, і вам пропонують декілька варіантів опитувальників. Тобто, коли ви наведетесь на будь-який шаблончик, вам будуть з'являтися зовнішній вигляд, як буде виглядати ваше опитування. Тобто ось запитання і стовпці з варіантами відповіді, потім хмарки, які я вам демонструвала. Якщо ви проводите опитування, запитання і вам потрібно, щоб щось написали, наприклад, для мозкового штурму теж можна проводити, наприклад, так. І ми будемо бачити всі відповіді ось з такими, з шкалою оцінок, таким чином можна проголосувати за щось і так далі. Тут, якщо ви натиснете більше, тобто тут ще можна побачити дуже багато. Але ми давайте почнемо з найпростішого. Натискаємо перше, обираємо, наприклад, так. І я, наприклад, хочу, щоб висловили думку учасники щодо сервісів. Так? Ну, наприклад, ось таке запитання. Який з запропонованих сервісів вам сподобався найбільше? І в рядочок ось тут з запитанням ви прописуєте це запитання. Так? І далі тут є варіанти відповіді. За умовченням 3, але ви можете коригувати. Тобто ви можете додавати, видаляти і так далі. Але мені потрібно саме 3, тому що ми опановували 3 ось таких сервіси. Зараз я швиденько вставлю.
Так, і третій. Так, ось бачимо, вже тут вам з'являється зовнішній вигляд. Так, якщо вам потрібно ще додати, ви натискаєте ось цей плюсик і, відповідно, додаєте. Якщо щось зайве, ось на цей хрест і видаляється. Так, мені якраз три і потрібно. Далі, тут навпроти кожного варіанта відповіді є ось така позначка, тобто можна завантажити до кожного варіанту відповіді якийсь малюнок. Але я вам рекомендую завантажувати такі квадратні малюнки, або потім прийдеться обирати область, яку саме буде бачно. Ну, я завантажу логотипи до кожного сервісу. Ось таким чином буде з'являтися. Бачите, коректно, коли малюнок квадратний, то коректно відображається. А от зараз, дивіться, у нас логотип має ось такий вигляд, і бачите, ось ця область, яку буде бачно тільки. Тому, але ви можете ось так рухати це. Ну, наприклад, я ось цю оберу частинку малюнку, завантажилась і швиденько завантажуємо третій малюночок. Він квадратний, тому нам не потрібно ніяких змін. Так, далі. Ось вже є якесь налаштування. Далі, крім того, ви можете обрати, яким саме чином буде виглядати ваші потім результати опитування. Тобто ми обрали стовпці, бачимо, але тут ще, поки ви створюєте, можна налаштувати в іншому вигляді. Наприклад, за допомогою хмаринок, ось таким чином, якщо вони будуть прописувати і буде бачно, і так далі. Тобто тут ще можна додатково налаштувати, коли ви створюєте. Давайте подивимось далі. Далі що можна зробити? Можна на слайд завантажити ще додатково якийсь малюнок, ну, як нагадування, або як якусь таку інформацію і так далі. Ну, я, наприклад, в мене є ось такий малюнок про інтерактивні робочі аркуші. Я, відповідно, завантажу. І сюди можна ще додати якийсь текст, пояснення, але я це не буду робити за необхідністю, ви це можете зробити. Ось цей малюнок, текст додати. Я зберігаю тільки малюнок. Так, ось таким чином. І далі є деякі ще налаштування. Для того, щоб їх прокоментувати, зараз я увімкну Google перекладач, і ми з вами подивимось. Дивіться, що можна налаштувати. Можна налаштувати правильну відповідь, показувати, але у нас немає правильної відповіді, тому немає сенсу показувати. Можна показувати результати учасникам, ну, якщо є таке бажання, щоб побачили. Але якщо ви працюєте в режимі реального часу, то, в принципі, ви ж на екрані і самі демонструєте результати. Тому, ну, тут таке діло. Якщо вам потрібно, ви цей прапорець ставите і ось у відсотках налаштовуєте. Давайте у відсотках нехай буде, залишимо. Так, далі учасники можуть відповідати, тобто ми ж зараз у нас налаштовано таким чином, що учасник може обрати тільки один варіант відповіді. Якщо вам потрібно, щоб він мог обирати декілька, то відповідно ви цей прапорець теж ставите і зазначаєте, скільки одну, всі, два варіанти відповіді і так далі. Тобто тут можна налаштувати. Мені потрібно, щоб одну обрали, тому я залишаю так. Далі, увімкнути, показати панель, все це залишаємо за умовченням, і ви можете ще налаштувати таким чином, що у вас на слайді вже буде демонструватися QR-код, за допомогою якого учасники можуть приєднатися до цього опитування. І ну, є сенс, тобто тут є і інструкція, є QR-код, щоб не надавати в чат, не відволікатися, відкрили і вже у нас є інформація для опитування. Ось таким чином налаштували слайдик наш, і далі ще можна налаштувати, зверніть увагу, дизайн. Натискаємо на кнопку «Дизайн» і дивимося, що тут можна зробити. Зараз у нас опитування буде виглядати потім ось в такому вигляді, вам демонструють, так, що в залежності від голосування буде змінюватись, і ось таким чином ви будете бачити результати. Так, можна отримати результати потім ось в такому вигляді, ось в такому, ви бачили як приклад, так? І ось ще такий варіант пропонує сервіс, тобто буде крапочками кількість голосів тут у нас, так, зазначатися. Ось таким чином. Але я залишу ось такий тип візуалізації. Далі, в зв'язку з тим, що ми завантажували ось цей малюнок, то тут можна налаштувати або в фоні буде, або поруч десь, або ось таким чином. Все залежить від того, який саме малюнок ви Завантажили. Так, я ось таким чином налаштую, щоб бачно було весь малюнок, плюс QR-код буде бачно і так далі. Дуже гарно. Всі інші функції, на жаль, тут для тих, хто платить кошти на цьому сервісі. Якщо ви використовуєте безкоштовну версію, то у вас не буде доступно кольори фону, візуалізації і так далі. Тому ось таким чином. Але що стосується фону, можна налаштувати, є деякі варіанти і в безкоштовній версії, можна налаштувати ось в цьому розділі теми. Тобто є ось такі різні варіанти, мені сильно такі темні мені не подобається, я, наприклад, візьму ось таку фіолетову хвилю. Так, обрали, все гарно у нас, закриваємо. Так, ну і з налаштуваннями ми поки що не будемо поспішати, тому що я хочу ще створити ще один слайд, тобто ще одне запитання в одному опитуванні. Для цього можна натиснути ось цю кнопку плюс новий слайд. І, наприклад, я хочу запропонувати ось такий варіант відповіді. За умовченням вже налаштовується ваш фон, який ви вже створили, тобто ви один раз обираєте, і на ваші наступні слайди буде цей фон завантажуватися. Так? Ну, шкала оцінювання, і ми, наприклад, ось таке запропонуємо оцінювання, тобто вибираємо оцініть складність проходження майстер-класу. І в зв'язку з тим, щоб нам потрібно, щоб поставили тільки одну оцінку, то ми зайві дві оцінки прибираємо, бачимо. Далі ми з вами налаштовуємо таким чином, тут за умовченням стоїть бали від 1 до 5. Давайте ми поставимо від 0, так, наприклад. І тут потрібно прописати, що значить 0. Ну, складність легко, наприклад, було. Так? І якщо п'ятірочка, дуже складно. Дуже складно. Тобто від 0 до 5. Від легко до дуже складно, так? Ви налаштовуєте це. І далі ви можете Під час демонстрації, що середнє значення ось тут, і коли будуть відповідати, то відповідно ви будете бачити, що нижче середнього або вище середнього. Тобто, ну, давайте залишимо. Так, ну, знову ж таки, показати QR-код, але ж я не бачу сенсу на другому слайді саме цей QR-код показувати, але якщо вам потрібно, ви можете показувати. Так? Ну і знову ви можете завантажити малюнок. Ну, наприклад, я зараз завантажу хвилинку ось такі. Тут реклама у нас цього майстер-класу. Залишу її в такому вигляді, не буду налаштовувати. Так, ну і так, все ми тут налаштували. Крім того, тут, бачите, знову можна змінити під час створення, змінити вид нашого опитування, але саме такий мені потрібен. Так, ну і знову можна перейти до дизайну, налаштувати ще ось такий тип візуалізації, саме для цього пропонують. Такий буде, як діаграмка. Так, і все. Так, теми вже у нас тут налаштовані, то, що нам потрібно. І останнє, що потрібно нам зробити, перейти у вкладку «Налаштування» і налаштувати тут. Дивіться, тут потрібно налаштувати темп презентації. Все залежить від того, яку ви мету маєте під час опитування. Якщо ви обираєте темп ведучого, то той, хто проходить опитування, не зможе самостійно перейти на наступний слайд. Тобто у нього з'явиться перший слайд, він буде відповідати, і поки ведучий, тобто ви, не перейде на другий слайд, аудиторія, тих, хто проходить опитування, не зможуть побачити наступний ваш слайд. Якщо ви налаштуєте темп аудиторії, то, відповідно, ті, хто проходять опитування, зможуть самостійно переходити до іншого слайду. Так, ну і тут, дивіться, є деякі інші налаштування, але вони у нас тобто платні. І тут ще можна налаштувати мову, про те, що я на початку казала. В мене вже налаштована українська, її можна налаштувати один раз, коли ви створюєте, тобто ви обираєте ось тут українську мову і ставите ось цей прапорець, що завжди використовуєте українську мову. І тоді вам не потрібно буде Під час кожного опитування ось це налаштування змінювати. Тобто один раз налаштували і все, і забули. Так, ну, я залишу темп аудиторії, щоб швидше вам продемонструвати саме, як це працює. Так? Все ми зробили і починаємо демонструвати. Для того, щоб демонструвати, ви можете натиснути на ось цю кнопку. Бачимо зразу на весь екран демонструється, є QR-код, якщо ви працюєте в режимі реального часу. І, в принципі, ви кажете, що, будь ласка, перейдіть за ось таким посиланням, введіть такий код і відповідайте на наші запитання. Або відскануйте, але не завжди так буває, тому ви можете ще надати посилання. Яким чином? Ось тут вгорі сіра така кнопка «Поширити». Натискаєте цю кнопку «Поширити», і одразу ось тут у вас вже сформувалося посилання, яке ви можете скопіювати і надати своїм учасникам. Або ви можете натиснути ще на ось цю кнопку з QR-кодом, і, відповідно, вам сформується QR-код, який ви теж можете завантажити і надіслати кудись. Але я копіюю посилання. Так, відкриваю в режимі анонімного вікна, і зараз ми спробуємо пройти наше опитування. Натискаємо, ось таким чином з'являється вже тому, хто проходить опитування, є питання, є варіанти відповіді. Ну, наприклад, я ось так відповім, надсилаємо і автоматично потрапляю, бачите, на другий слайд. Тобто не потрібно так, можна пропустити, але я, ну, наприклад, давайте ось так відповім. Надсилаємо. Все. Відповіли. Дивіться, що ми бачимо тут. Ось ми бачимо вже, як власник цього опитування, я бачу, що в мене є один учасник, який пройшов опитування, 100% поки що так. І ось тут середній бал у нас 4, так? Ну і давайте ще раз, щоб було з чим порівняти. Ще раз зайдемо, у нас же ж анонімно, тому буде зараз так, ну, ось так відповім другий раз. Так, подивимося, що зміниться. Так, ну ось бачите, вже 50% вже бачимо 2 проголосувала, 50% кожний сервіс, і вже середній бал у нас 2,5.
Так, ну ось таким чином. Отже, вже маємо такі результати, і тут зверніть увагу, ось це можна навіть було прибрати. Бачите, я не прибрала, і тому у нас або щось написати. І залишилась ось така назва, тому не дуже класно. Ну, ви будете бачити вже. Але коли вже хтось проголосував, щось змінювати тут, мені здається, не можна. Зараз. Зараз подивимось, чи можна. Ага, ні, можна ще змінити, бачите? Тобто, ось тут можна ще прописувати, що саме там ми оцінюємо і так далі. Ось таким чином. Все зберігається автоматично, як і ваші, відповідно, що ви створюєте, і ті результати, які ви отримаєте. Якщо ви провели опитування, а потім через якийсь час вам потрібно пройти саме це опитування ще раз, то ви можете дивитися, скинути результати. Зараз я вам продемонструю. Ага, там мені вийти потрібно. Ага, вийшла. Ви можете або переглянути результати, дивіться, ось таким чином. Так. Ось можна переглянути таким чином результати. І результати можна скинути. Ось тут. Ось. І у вас знову, бачите, по нулям все, і ви знову запускаєте це опитування, ну, якщо вам потрібно. Або можна, якщо ви хочете залишити результати, то, відповідно, ви можете це опитування скопіювати ось таким чином і скинути результати з того скопійованого. Тобто ось таким чином. Всі ваші опитування, ви бачите, залишаються у вас, тобто в будь-який час можна повернутися до них, поширити, або презентувати, або видалити, або повернутися до редагування і так далі. Тобто ось такий дуже простий, на мій погляд, сервіс, який дозволяє в режимі реального часу, тобто під час дистанційного навчання це, мені здається, дуже актуально, дуже швидко, дуже класно, дуже яскраво можна провести будь-яке опитування, наприклад, зібрати ще не тільки відгуки про щось, а і провести рефлексію, зібрати настрій когось там який ваш настрій, задати питання, завантажити якісь там смайлики і так далі. Ну, ось таким чином. Тобто ми з вами розглянули ось такий сервіс. Сподіваюсь, що вам він буде на користь, що ви будете його використовувати. Бажаю вам успіхів, на все добре. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада. До нових зустрічей!